Чи є вакцина Valneva проти COVID-19 VLA2001 безпечною та ефективною? Вакцина Valneva VLA2001 розроблена компанією Valneva у Франції та Австрії. Це очищена інактивована ад'ювантна цільновірусна вакцина проти SARS-CoV-2. Інактивовані вакцини не здатні до реплікації, тому заразитися вірусом, що міститься у вакцині, неможливо. Вакцина VLA2001 була включена у список ВООЗ для використання в надзвичайних ситуаціях 18 серпня 2021 року. Процес надання дозволу на використання у надзвичайних ситуаціях включає оцінку якості виробництва, безпечності та ефективності або імуногенності вакцини. Усі вакцини, що увійшли у список ВООЗ для використання в надзвичайних ситуаціях, вважаються безпечними і високоефективними у запобіганні тяжкому перебігу хвороби та госпіталізації внаслідок COVID-19. VLA2001 рекомендована для осіб віком від 18 до 50 років. Рекомендована первинна вакцинація – 2 дози по 0,5 мл, що вводяться внутрішньом'язово. Другу дозу рекомендовано вводити з інтервалом у щонайменш 28 днів після першої дози. Також рекомендується бустерна доза VLA2001, що вводиться через 4-6 місяців після завершення первинного вакцинального комплексу. Наявність в анамнезі анафілаксії до будь-якого з компонентів вакцини є протипоказом до вакцинації. Людям, які мали анафілактичну реакцію на першу дозу вакцини VLA2001, не слід отримувати подальших доз тієї самої вакцини.